Його кинули.
Грязний буде.
Він буде брудний.
Брудний і пилі.
А я ж б'єць.
Те, що він з'їсть дві половини. Він буде м'який і грязний. Він буде побитий.
Если это эм, половина яблока или другая его часть, оно потемнеет и станет грязным.
Ага, так, хорошо, давай.
Если его очень много бить, то тогда оно станет как яблочное пюре.
Давайте спробуємо. Хтось мені може в цьому допомогти? Кинути. Давай. Так, ну кинула. І якщо так пару разів кинути, подивіться, що з ним станеться. Бачите, яке яблуко стало? Воно, якщо ми його будемо так постійно кидати на сцену, один раз, другий раз, третій раз, яблуко стане погане. І якщо ми, зараз я вам покажу, якщо ми його розріжемо посерединці, правда не гарно всередині? Ну дуже негарне. Тут, напевно, черв'яки повзають, бачите? Фу, отаке негарне яблуко у нас всередині. Тому що ми його кидали. Тому що ми його били довго, воно ще повалялося, потім ще раз ми його вдарили, ще раз ми його вдарили. Ви знаєте, я хочу сказати вам, що от у нас є... А в мене є, до речі, ще гарне яблучко. Бачите, яке яблучко гарне? Червоненьке, його ще не кидали. Бачите? Ні, це гарне яблучко, повністю гарне яблучко. І ми його, да, тверденьке, гарненьке, ми його ще не кидали. Бачите, яке воно гарненьке? Воно ніби не ображене, да? Дуже гарне. А цим яблуком що ми робили? Кидали. Ми його ображали, да? І це можна, друзі, порівняти з тим, як ми іноді з вами комусь нашим друзям говоримо погані слова. Коли ви комусь з своїх друзів, чи подружці, чи другу, чи другу, щось не дуже гарне сказали, яблучко один раз впало, ви один раз сказали щось, другий раз ви сказали, там, в тебе така негарна юбочка сьогодні, чи ти такий сьогодні, не знаю, я не знаю, не хочу говорити поганих слів вам, але от кожного разу, коли ви говорите щось погане, або просто погані слова, ви ніби кидаєте це яблучко. І кожного разу, коли ви кидаєте яблучко, всередині що стається?
Брудне, чорне, негарне. Тепер уявіть, оце яблучко – це ваш друг. Якщо ви будете постійно так йому щось казати, постійно будете його ображати, що може бути у вашого друга всередині? Уявіть, який він буде сумний, як йому буде образливо оце все слухати від вас. Тому, якщо ви хочете, щоб у ваших друзів і у вас всередині було ось таке чудове яблучко, червоненьке, гарненьке, то що потрібно робити? Що ми дружити, да? А що ми ще можемо хороше говорити? Як ви думаєте?
Говорити добре слово.
Добрі слова.
Гарний.
А компліменти ми можемо робити? Да? Ви знаєте компліменти, як робляться? Да? Я вам, знаєте, зараз що пропоную? Дивіться, у нас є церква, велика церква. Я вам зараз буду по черзі. Хто придумав комплімент, піднімайте руки. Хтось говорить комплімент, і я вам даю кусочок оцього гарного яблучка.
Гарний.
Гарний. Так. Гарний ще.
Красивий.
Ви компліменти церкві робіть. Яка в нас церква?
Гарно.
Гарна. Ще.
Крас... Класно.
Класна церква, класна церква.
Цікавий і гарний.
Цікава і гарна у нас церква. Ще яка в нас церква?
Повчательна.
Повчательна, так.
Красиво.
Красива.
Суботня.
Суботня церква.
Велика.
Велика церква.
У людей з цієї церкви дуже погано виходить творити зло.
Ого, ви чули? Ще раз повторю, у людей з цієї церкви дуже погано виходить творити зло. Ось так. Так, хто ще? Ви не придумали компліменти? Хто ще, ще, ще?
Церква дуже красива.
Красиво. Ще. Так, так.
Велика.
Велика. Ще є компліменти? Та в тебе вже було, ні?
Боже.
Божа церква.